Як у казці ми всі жили, всі дружили, тут усі турботу ласку дарували повсякчас.
У садок, неначе в казку, ішов уранці кожен з нас. Тут добре було гратися, прощання час настав. Шкода садок лишати, бо він нам рідним став.
Дуже вдячні ми без і любов, то вашу дорогеньку свою серця залишають її спокій Боже добрий.
Ну як не згадати сьогодні про тих, хто з вами ділив радість і сміх, хто вам життя подарував і горизонти нові повідкривав. А зараз ми запрошуємо батьків, які теж подарують дітям зірочку.
Серце, що біль відчуває, що завжди научає мене, серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої.
Люблю тебе, мамусю, за ніжність і за ласку, за те, що на ніч мені читаєш казку.
І я, синочку, також люблю тебе безмежно. Рости щасливим, добрим, завжди будь обережним.
Ти добра і мила, найкраща у світі. Тобі я подарую найкращі квіти.
Ти у мене, доню, найкраща від усіх. Я так люблю твій голос, я так люблю твій сміх.
Спасибі, мамусю, за своє кохання, за чуйну усмішку від ночі до рання.
Я хочу, щоб виріс ти добрим і чуйним, сміливим і сильним, дотепним і розумним.
Коли лежала я в колисці, матусю квітами ти зустрічав, сказав.
Ви вірте чи не вірте, я зараз наче серед хмар. Я так люблю свою маленьку, як довго я її чекав і вірив в чудо. Тож дайте глянуть на хвилинку, хорошим татом доньці буду.
І став ти татом кращим самим, а я росла і підростала.
Ти часом впертою бувала і неслухняною бувала.
Да ти, мій тато, ти мужчина, і був ти вище всіх образ. Мій добрий тато, молодчина, та є в любові у нас.
І ще дуже чітка програма. Ще бережемо нашу маму і робимо кожен день приємним.
Тебе люблю я дуже-дуже, такі безцінні ці хвилини, ніколи б нам не І бути разом нам щоденно.
Ми хочемо подарувати вам зірку щастя, щоб ваше життя ніколи не знало ні печалі, ні горя.
Зірка тепла не знає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро.
Нам школа простягнула руку, гостину закликає нас. Ідемо, включаємо всі науки, бо третій двері вже до нас.
Ми всі бажаємо проводу вчитись. Писати зошити, писати всі книжки. Ми будемо на пошуки у військовій школі. Учити в школі ми готові, і ми навчились читати. І мамі, і тату даю слово, відмінниками в школі стать.
Дитинство моє, ніби паросток моря, за вітром пливе, його не спинити. Дитинство моє, ніби ранішня зоря, та швидко зникає навіть за мить. Дитинство моє, ти мені поклав, щасливий і веселий, як радісний день, кожній дитині дарую собаку, пишаєш всіх, як лусков пісень. Дитинство моє, ти в мене єдине, а я твоє миле щире дитя. Хай моя юність вже пісня лине, та в тебе право на вічне життя.
Живи починайся з двох мрій, малюнків і ігор, всяких пісок. Без тебе я жити б ні не зумів, вертайся до мене, будь ласка, весни.